Бажаю здоров'я! Підбиваємо підсумки ще одного робочого тижня. Підтримуємо наші сили оборони. Передало військовим ще п'ять автомобілів. Потреба в транспортних засобах постійно актуальна. Співпрацюємо з бізнесом, щоб максимально закривати запити наших захисників. Вдячні всім, хто продовжує посилювати українських воїнів. Вкотре команда ОВА долучилася до здачі крові. Це той мінімальний внесок, що може зробити багато людей. Цього разу виправило авто для донації, яке надали партнери зі Швеції. Це вже четвертий виїзд мобільної бригади. За один раз там приймають п'ятнадцять-двадцять людей. Таку ініціативу зробимо традицією. Добрі справи робити легко. Зміцнюємо зв'язки з іноземними партнерами. Вперше відвідав Полтавщину надзвичайний повноважний посол Румунії в Україні Олександру Віктор Микула. Поспілкувалися про виклики, які переживає наша область в умовах постійних ворожих ударів. Окреслили низку сфер, де є потенціал для взаємодії. Детальніше обговорили перспективи співпраці з регіонами Румунії, розвиток бізнесу, залучення іноземних компаній та інвестицій, сфера освіти та науки серед пріоритетних тем цієї зустрічі. Вдячні за підтримку та солідарність. Доступне житло для захисників і захисниць – одна зі складових реалізації пункту політика героїв плану внутрішньої стійкості України, який представив президент Володимир Зеленський. Наша область отримала державну субвенцію – майже сто тридцять чотири мільйони гривень на компенсацію вартості житла для шістдесяти семи сімей ветеранів. Нове житло вже придбали двадцять чотири родини, а також п'ять сімей учасників бойових дій на території інших держав, які мають інвалідність унаслідок війни. Завдяки додатковій субвенції кількість сімей, які отримують власні оселі, збільшиться. Полтавщині затверджено ще понад вісімдесят три мільйони гривень. Ці кошти надамо сорока одній родині. Вдячний за таку ініціативу президенту Володимиру Зеленському. Спільно з міністерствами та громадами працюємо над забезпеченням потреб наших захисників і захисниць. Повна реінтеграція ветеранів у суспільне та економічне життя – ще одна важлива складова політики героїв плану внутрішньої стійкості. Про стан реалізації ветеранської політики обговорили під час зустрічі у форматі «Діалог влади та бізнесу». Предметно зосередилися на працевлаштуванні ветеранів та започаткуванні власної справи. Приділили увагу нагальним питанням, які виникають у роботі ветеранського бізнесу. Якісна комунікація допомагає відшукати необхідні рішення, визначити пріоритети та досягти спільних результатів. Дорожні бригади завершують ремонтно-будівельний сезон. Оновили ще близько двадцяти восьми тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Загалом з початку року відремонтували більше трьохсот двадцяти тисяч квадратних метрів, кошти спрямовували з обласного та місцевих бюджетів. Нині дорожні служби переобладнують техніку, проводять заготівлю протиожеледних матеріалів. Працюємо задля розвитку Полтавщини та добробуту її мешканців. Дякуємо силам оборони за захист. Слава Україні!